Дивився, які.
Юрій Олександрович робить другу частину. Сказав, зараз він покаже всім. Це хто? А ну скажи нам. В двох словах.
Сіра голубка.
Голуб.
По, по чиїх це голубах.
То така вона, рябохвост. Це і тут і мінтові, і, і
Із Сум.
Ну що ти так обломана, що не вириваєш?
сум. Ти я не бачу.
Сергій Миколайович Борисенко, вам привіт.
Боса.
Я це по ній, по байкеровим там такі, генеральські якісь.
І байкерові, і ваші, <laughs> і мінтові Сергія Борисенка з Сум.
Разні.
Всякі.
Е, це, це летітиме.
Намішані. Це що?
Це таке чорноморка якась, чи хуй знає що.
Чорноморка.
Кидай.
Да.
Ну давай. Звісно, Вася кидає так, що зразу на сто метрів.
Це красне все.
А куди вітер хоч в яку сторону? Туди, на.
Голубочка теж.
Голубочка, це.
Підожди, Юрій, дай я зніму.
Це таке.
Кримачок.
Кримачок, чорноморчий, я не знаю, що воно таке.
Кидай.
Це теж голубочка.
Так теж таких понабирав, по пів хвоста немає.
Ну так а що, як я з труби їх шибуть?
Ні, ну а що, а що ти?
Давай.
Ні, ці летітимуть.
Я з труби їх будоражать потроху. Полетять. Ще можна партійку повісти, та піде щас.
Три, чотири, п'ять. Оце ж цей безхвостий всю, все, все спортить.
Цей вже сідатиме вже.
Тож я казав, піде?
Піде, піде.
Ні, цей сяде вже.
Сяде?
А я казав, що ні. А то ти ту чорну кинув, що той раз ти прозівав, е?
Да, що я переплутав. Не, та та на яйцях сидить.
Я поняв. Ти грема глянув?
Да, двадцять дві минути. Зараз іще я винесу, якщо.
Ну, винеси пару штук.
Та давай винось, скільки є.
Скажуть, <laughs> триста держить три літа. <laughs>
А ну чимось махни, щоб...
Ну, чуй, чуй, ну і не йдуть вверх, ніхера, ти бачиш?
О! Підуть, підуть.
Стоять вони сімдесят метрів.
Ну що, шикарно.
Ні, ну, отсюда труби не видно буде. А, труба за дерева. Ну якраз вона по...
Вони вже вище труби, Саш.
Ні, ну до ста метрів, да.
Та ну перестань, труба така, ти що?
Ну, воно сімдесят п'ять метрів, ну, отсюда за дерева мені труби не видно, аби показати.
А, ця е, заводська?
Я за заводську кажу. З заводу труби.
Ну да, десь так, да.
Зараз ми покажемо трубу людям. Ото труба із завода. Оце її сімдесят п'ять. Ну скільки у вас розстояння до труби отсюда?
До труби десь да буде.
Да, пів кілометра ж буде. Пів кілометра відстань до труби. Воно поїхало. А отуди, чуєш?
О.
А отуди, де маршрутка, ото погнала, ото до трактир, до центра, ага.
Оце, оце. Ну, оце десь метрів сто п'ятдесят уже.
п'ятсот метрів. Ні, ну оце до двохсот.
О, да.
Так, що голуби у нас?
Я посвистів, так вище пошли.
Ну так понятно, ти ж спеціаліст.
Дома ж, дома ж не можу свистіти, чуєш, рядом воєнкомат.
А чого не дають? А, <laughs> да, дивись, насвистиш. Так. Та хватить тобі висвистувати, як соловей зайшовся. Де вони тут?
Каже, опозорився.
Каже, той раз погнав, каже, людям вони попадали, як тряпки.
Це ти, це з того времени їсти не давав.
Да, видно, да. Ну так.
Та нічого, вже єш, вже не стидно.
Конечно, Юрій Олександрович ще несе. <coughs> А ну.
Ти це.
Це щось таке червоне.
Красно. По коробцевих це цих.
По кому? По коробцевих.
Да.
Голубочка.
Голубочка.
Голубочка, ага, така, бачиш?
Білоглаза. Така акуратна, я ну ти щось хуйовий.
Кидай, Юрець.
Літо.
А, так то ще ну Валентин погнав. Хо-хо. Так тут все небо щас в голубах буде, парні.
Де ще?
Щас, щас небо.
То Валіка три он поперли, так?
Щас небо закриємо, да?
А це Юрцові ось. Вони ж, в принципі, живуть на, рядом один напроти одного.
Ці вже падають, блядь.
Ото живе Валік. І ото Валікова тройка, так?
Валіка онде, блядь.
Так що ти, то ж спец.
А сі кожен день ганяє їх.
Красава.
А це Юрцові. Де вони тут ось? <coughs> Да. Да не хлопай, мене вже в ушах позакладало.
Так вони, ба, тікають уже ж, піднімаються, блядь.
Да?
Ну да.
Ну там приблизно невисоко ці.
Ні, воно де Валікові, блядь.
Валікові тулять.
Ну, воно де кремачок шикарний.
Валікові тулять, троєчка, зараз покажемо. Валікові ось, аж Валікові.
Сплошне он яке шикарне.
Оце Валікові, да. Ось Валікові. Ну Валікові метрів до двісті п'ятдесят десь, ге?
Да, десь метрів двісті є.
Тулять. Та є, є, більше.
Хіба, суки, вже падають.
Та Юркові, ці хай падають, а ті четверочка, може, аби вони з Валіковими з'єднались. О,
Да, да, да.
це четверо Юрця, а Валікові над ними ось, диви. Де ці Валікові? Ось вони. О, Валікові гораздо вище.
Да.
Бач, як вони хорошо, ось їх притяг. Небо ясне. Ось Валікові аж, аж де.
Ох і погодка, блін.
Да щас і в себе погоню прийду. Бачу, Юркові побачили тих і пошли, пошли набирати, бачиш?
Ага.
Пошли набирати.
Пошли, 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 пошли.
Пошли, щас вони підгребуть.
Щас вони. Двойка ця до тих піде. Їх. Де ви? Да, ця четверка підгребе до тих, до Валентинових. І зараз вони, бач, це три Валікова, а це Юрця, аж четверка тут. Смалять. Розтяглись вони щось херово, блядь.
Та нічого, вони заб'ються ж.
Ну що ти ще нам приніс, ану?
Та тут ще кримака одного так він вилетів, сучок це.
По мінтових?
Це. Це не.
Нема нічого тут, не щось так.
Мінтових, навірно, немає.
Ага, ану под... Голубець.
Немає.
Кидай.
Це
<coughs> Чорний чотири на чотири якийсь, а?
по цьому тут мінтових нема, тут кримаки чорні.
А бачиш, ті не підходять, бля, отдельно.
О, так, Юрца де? Оце двойка.
Да ті вже
Та щас
Двой,
двойка на
підуть.
двойка на уровні Валікових ось аж.
уровні тих. А ці сідають.
Та хай.
Та хай сідає.
А де той тоді? А сів, блядь.
Та ти повисідає воно.
Валікові, Валікові зліва ось.
Вони, вони побачили, як курям насипав їсти, вони злітають, я їх не годую там на цьому. Вони щас.
Глянь время, Юрець.
Та время ще.
Та Юркові вже вище Валікових ось. Дивися, двойка.
Ні, на уровні, вони зійшлися.
На, рядом стоять, зійшлися, де вони?
тридцять минут, вісім минут ти тільки знімаєш.
Ага.
Он лодочкою пішов я.
Да, оце четверочка двісті метрів стоять. Оце вони Валікові три, Юрка два.
Там п'ятеро.
П'ятеро, ну, п'ятеро тут. Ці два нижче. Ось.
Воно ось які ще викидає, воно додивися ж у цього. Воно поза городами.
Так, експерт воно погнав.
Зараз він дасть пізди, бля.
<laughs> Щас понакидав там десь у дворі ще.
Він ж от Сашка кидає.
Ага. Ну, ото щось путнє таке, десь і три. Крайня справа.
Ага, сплошне, сплошне.
Справа, справа крайня. Ось ось, зараз я його достану. Оце щось. Кримак темнохвостий.
Да, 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 да.
Та й чорна, чуєш, і чорна твоя та без хвоста, ви як лупашить вона, блядь.
Та то, то голубка кримачка.
Вище вона. Короче, Валік уже програє. Юркові двоє вже, блядь, на п'ятдесят метрів вище стоять. Бачиш? Де вони, блядь?
Чого ж всі, бля, щось не це.
Та, оті триста, Юрець, уже.
Обично, обично летять.
Ото парка твоїх. Де вони? Щас, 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 щас.
Так що тільки парка, їх там должно більше було бути.
Ні, так ось ж двоє ще, ось ж двоє ще літає.
Оці ось, так двоє, так оці вони все время вони летять, а це щось.
Де це, блядь?
Я позавчора гнав їх, так вообще вони.
Ось, оце цей, короче, літає з красної. Да, ці валікові три. Де три?
Воно до ті аж туди кудись пішли.
Три ось. <laughs> Ще він ось. Це експерт накидав, Валентин.
Не, там стоячка, блядь, видно, що не день літають.
А зльотані, що ти хоч, постійно гоняться в одному шоблі.
Ну да. Ну да.
Тут елементарно, блядь.
Це на круг даже заходить, блядь.
Бач, Юрко, він два в оттяжку пошли.
Там вітер може більший.
Та, звісно, більше вони вище стоять.
Оце це, оце цього кримака, оце цього, це Чорномора. Це я перекинув. Ось, мабуть, я перекинув його туди, він просто без пари там.
Оце цього.
Так я перед це. А він.
Так, оце тепер тут я вже не чую, що тут я вже не пойму.
Він закритий був, мабуть, з листопада.
Оце що воно тут чиї?
Оце тут і Валікові.
Тут змішалися, да?
Валікові всі.
Четверо, семеро.
Семеро.
Це Валікових, оце семеро, да?
Да, це Валікові.
Три вище, чотири, а Юркові.
Юрикові воно де в оттяжку два.
Двоє.
А, два, ну ті вище стоять. Тільки я не достану вже. Оттягло їх щось трошки.
Видно, де птиця ганяється, а де ні, бля.
Так що Юрко ж не постійно гонить.
Це ж рідкохвоста таке, бля.
Чотири внизу і три ось вище.
Сизий, рябохвостий.
Валентинових. Сизий це привіт на Суми Борисенку Сергію Миколайовичу, то точно Валіка по брата по його. То по сумських по мента літає, ото рябохвостий, я знаю того голуба.
Так, ті ось мої затягло їх.
Ні, гребуть, гребуть сюди, гребуть.
Ну, вони
Та де ви його пересете, блядь, ось сьо.
Ти бачиш, блядь, даже, даже, блядь, не підійшли до купи, блядь. Он як витренував.
Глянь на время, Юрець.
Суто, суто двору держаться.
Ну, молодці.
тридцять чотири, десять минут, дванадцять.
дванадцять.
дванадцять минут.
Та хорош.
Ну, коротше, отакі польоти, товариші, і голуби ще, в принципі, юрцан. Чо, от тяжко пішли. Зараз, якщо їх дотягну, покажу, а ну.
Ну це, чуєш, зараз поїдемо додому, а вечором приїдемо з ними, як вони сідатимуть.
<laughs> Я поняв. Так, в общем, такі польоти у нас. Трохи сьогодні веселее, ніж той раз.
Воно за одне, а друге.
Як я оце приїхав?
Добре, тоді всім пока.
Як я оце при...